Привіт, друзі!
Привіт! Вітаємо вас на каналі!
Де життя в Польщі?
Так, у сьогоднішньому відео ми знову на кухні. Що будемо готувати, Ілюша?
Бураки.
Бурячки! Так, ми будемо, а точніше ми будемо готувати смачну бурякову ікру. Покажемо той варіант, який ми приготуємо, а ви, будь ласка, діліться в коментарях, як це готуєте ви. Я думаю, що цей варіант зараз актуальний дуже, а загалом це, мені здається, в будь-який період це актуально, тому що часом просто аж хочеться приготувати саме це, намастити, так, знаєте, таким грубим-грубим таким шаром на е, свіжий або хрусткий підсмажений хліб, або просто свіжий хліб, і смачно це з'їсти. Тому переходимо на кухню для того, щоб швидше можна було вже посмакувати. Будеш допомагати?
Так. Йо! Йо-йо-йо.
І так, як завжди показую, з чого будемо готувати. І тут ви знову можете переконатися, що складники найпростіші, їх мінімум, але я думаю, ви знову будете здивовані цим, цим неймовірним, приємним смаком. І так, наш буряк доповнить чорнослив. Два буряки ось такі взяла. Тут у мене дванадцять штучок чорносливу. За смаком сіль, перець, зубчик часнику, хто любить більше, звичайно, можна два взяти. Цибуля – це вже посипати готову ікру нам буде. Олія для смаження, тому що ми протушкуємо все разом. І, звичайно, томатна паста. І все, це все, приступаємо до готування. І так, для початку на ось такій дрібній терці натру наш буряк. Наступним кроком також на терці можна натерти чорнослив, але так як я цього процесу не люблю, то я зроблю це просто у блендері. Просто довше буду подрібнювати. Ммм, неймовірний аромат. Саме чорнослив, от він дуже, дуже делікатно доповнює смак, багато доповнює цей смак, але все-таки він його не перебиває. Ідеально пасує сюди. І так, сковорідка розігріта. Наливаю сюди трошки олії. На ній буду осмажувати наш буряк. До речі, як ви можете побачити, сік з буряка я злила. Трошки, звичайно, залишилося, але небагато. До буряка відразу ж додаю чорнослив. Він, до речі, так буде от кубки міцно досить триматися, і його треба добре, ретельно вимішати так зі всім буряком.
Тепер до буряка і до чорносливу додаю томатну пасту. Ось таких чотири великих ложки, може навіть ще трішки. Ну, я думаю, тут десь вісім-дев'ять чайних. Додаю сюди чорний мелений перець і дрібку солі. І останній складник – це зубчик часнику. В ідеалі зазвичай до буряка додається багато часнику, але в даному випадку він лише підкреслюватиме смак, так, щоб він не перебивав. Основний тут буде такий додатковий до буряка смак – це чорносливу, і саме він має дуже добре відчуватися, і він відчувається дуже добре. Це таке дуже приємне поєднання. Часник тут лише трош-, трошечки-трошечки до смаку. І все, бурякова ікра готова. Ми їй даємо зараз остигнути, а за цей час підготуємо хліб в той спосіб, який любимо. Поки ікра стигне, я нарізаю зелень і зараз ще підсмажу грінки. Як ви можете бачити, Ілюші положила окремо, тому що він прибіг і сказав, що він вже хоче це їсти. Знаєте, неймовірно люблю ці моменти, коли ти готуєш і розумієш, що приходить дитина на запах. Це так, це так приємно, це, ну, це просто приємно. Я думаю, кожна мама мене зрозуміє. Тому я швиденько, звичайно, положила йому стигнути, стигнути і відправляю хлібчик ще також в духовку. І так, хтось дуже щасливий, тому що він дочекався. Ілюшка, це те, що ти хотів?
Угу.
Смакує тобі навіть зеленою цибулькою?
Угу.
Сказав, що він хоче їсти так, як має бути, зеленою цибулькою, як мама. Тільки, звичайно, хліб то у нього не підсмажений, тому що він любить, власне, м'ягенький. Але смакує, бачу, добре. Смакує тобі?
Так, але не тільки такий хліб люблю.
А який ще любиш?
Люблю теж підсмажений, тільки що не хочу з таким їсти.
Ага, ну добре, ну бачите, зараз не хоче, ну. Добре, показую вам, яка смакота вийшла. До речі, от бурякова ікра, можна і теплу їсти, якщо дуже вже сильно хочеться, але смакує вона найкраще, коли вже остигне. Вона дуже-дуже гарна на вигляд, а на смак неймовірна. Як я і казала, що тут е, чорнослив дуже гарно доповнює смак, а часник через те, що його тільки трошечки, він доповнює смак, він його не перебиває. Просте, елементарне поєднання звичайних складників, а смакує так смачно. Смачно тобі?
Угу.
І так, як ви можете бачити, Ілюша у нас зараз сама зосередженість на їжі, тому ми йому не заважаємо. Я також хочу посмакувати, тому буду прощатися з вами, але, з вами, але дуже сподіваюся, що ви також це приготуєте або поділитеся своїми ще смачнішими, більш доповненими варіантами. І ми, звичайно, на наступний раз спробуємо вже щось цікавого і нового. Тому запрошую вас поділитися цим у коментарях, або, якщо зробите саме цей варіант, поділитися, як же ж вам, чи вам смакує. Буду завершувати. Бажаю вам спокійного, приємного вечору і всього самого найкращого. Зустрінемося в наступних відео. Па-па-па-па!